Діти, сьогодні на нашу адресу надійшов лист від Снігової королеви. Любі діти, я вам приготувала незвичайний сюрприз. Отримати його ви зможете, коли виконаєте всі мої завдання. Сьогодні вас чекають цікаві зустрічі, знайомства та безліч цікавих моментів. Бажаю успіхів! Ваша Снігова королева. А ось і перше завдання. Ну що, дітки, ви готові? Почали. Слухайте уважно. Скатертина біла увесь світ покрила. Що ж це таке? Сніг, правильно. Без рук, без олівця, а малює без кінця. Що ж це таке? Мороз. Росте вона тільки вниз, любить кровлю і карниз. Що це таке? Бурулька. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Що ж це таке? Це сніжинки. Ой, діти, а сніжинки нас почули і летять до нас у гості. Дітки, ви так швидко виконали завдання із загадками. Молодці! А ми теж вміємо їх загадувати. Відгадайте нашу. Хто наткав полотна аж від лісу до вікна і сміється, задається, от така ширина. Хто ж це така? Це зима. Ой, а хто ж це до нас завітав? Добрий день, діти! Я зима, прийшла до вас і принесла снігову кульку, з якою пропоную погратися. А гра називається «Назви наступне чи попереднє число». Погляньте на малюнок, будь ласка. Назвіть цифри на малюнку. 1, 2, 3, 4. Правильно. Яка цифра стоїть перед цифрою 2? Цифра 1. Які цифри стоять між цифрою 3? Цифра 2 і 4. Які цифри стоять між цифрою 2? Цифра 1 і цифра 3. А яка цифра остання? Цифра 4. Яка цифра стоїть перед цифрою 4? Цифра 3. Молодці!
Дітки, а чи ви знаєте, що можна зліпити із снігових кульок? Сніговичка. Хочете, я вас із ним познайомлю? Сніговичку, привіт! Запрошую тебе до дітей погостювати. До зустрічі, ми тебе чекаємо. А ось і я. Добрий день, малята. Я дуже радий з вами познайомитись. Я вам приніс завдання від Снігової королеви. Ви готові їх виконати? Тоді тримайте. Перше завдання. Слухайте уважно. Настала холодна-холодна зима. Спочатку зацвіла одна яблуня, потім три сливи. Скільки дерев зацвіло? Жодної. Взимку дерева не цвітуть. Друге завдання. Відповідайте на питання. На вулиці літо? Ні, зима. 5 яблук менше одного? Ні. 5 яблук більше, чим одне. Лід горячий? Ні, він холодний. У квадрата 4 сторони? Так. Потяг довший за автобус? Так. Після ранку настає ніч? Ні. Після ранку наступає день. Наступне завдання. Було у Маринки 6 ягід малинки. Одну вона з'їла, а скільки лишила? 5. Ох, було ж у нас мороки, посварились три сороки. На їх шум ще три примчались. Скільки разом всіх їх стало? Порахуйте швиденько. Скільки? 6. Діти, нам із сніговичком вже час повертатися до Снігової королеви. Дуже у вас сподобалось. Ви всі такі гарні, розумні, чемні. Ми обов'язково розповімо про вас Сніговій королеві. Вас буде чекати сюрприз у новорічну ніч. Це багато снігу для ваших розваг. До побачення!